Всіх вітаю! Зараз хочу коротко розказати по окуліровочках, які робили в минулому році, влітку, в липні, в серпні, що зараз потрібно робити. Значить, ну, ясно, що над нею, над тою брунючкою був зріз зроблений навесні, так? Після того брунічка, якщо вона жива, перезимувала, починає рости пагін. Ось оцей пагін росте з окуліровочки. Ось зараз постараюсь показати, може видно. Бачите, така приліплено вічко. Ось воно. Ось приліплено це вічко. Ось тут оцей щиточок, з нього росте оцей пагінець. То потрібно всі зайві поруч пагінці, які ростуть на цій гілочці, оці рідні так звані, їх потрібно прибирати. Ось це не потрібно, щоб зовсім тут росло. Треба, щоб на цій гілочці росло тільки вічко, тільки оцей пагін з вічка, яке ми нащепили. Ось тут на цій гілочці так само є окуліровочки. Тут я вже подивився, їх є дві. Ось одна не прижилась, на жаль. Нічого страшного. Дивимося з другого боку. Ось ще одне вічко. Де той фокус? Ось воно вічко. І з цього вічка пішов ось цей пагінець. Він прижився. От і треба залишити його одного. Оцей весь ліс, оце кубло, рідний гілочок, воно тут не потрібно. Це все потрібно ось так обережно повидаляти і залишити рости. От. Тільки оцю гілочку з того вічка, що ми нащепили, з того сорту, що нам тут потрібно. Нічого зайвого не потрібно. Ну і цю операцію потрібно буде ще повторити. Тобто зараз це зробили, і через декілька тижнів, там 2-3 тижні треба буде прийти, тут знов напускати може рідні оці пагони з рідного сорту. Треба буде їх знов виламати і знов залишити рости оцей пагін. Основний, той, що ми нащепили, того сорту, що нам треба. Ну і ще така порада. Буває, оцей пагін починає рости дуже сильно, і тоді він може вітром, бурею зламатися. То його бажано в основі своїй підв'язати, зафіксувати. Тобто сюди можна прив'язати якусь паличку на кембрики це все і зафіксувати хоча б основу цього пагона, так, щоб він не зламався. Якщо далі він відломиться, не дай Боже, то нічого страшного. У нас буде основа пагона і він по-любому пусте знов щось. Але якщо він відломиться ось тут в основі цієї бруньки, то ми втратимо цілу щепу. Тому ось так треба ці щепи виходити, і у вас будуть нові сорта. Всім удачі!